Вон там сакур, скільки цілий рядок сакур. Видно. Дивіться. Прикольно, а там таке небо гарне. Вау, яке небо, нічого собі. Зараз точно дощ піде. Знов я буду тікати від дощу. Вон цілий, цілий рядочок сакур, таких вон гарних. Ні, ну річка тече, треба подивитися, туди сходити. Вон скільки сакур. Піди ближче подивлюсь, поки в мене мобілка повністю не зарядилася. Зараз глянемо, що воно там так тече швидко. Ні, ну жовті кущі вже все не цвітуть. Жовті кущі, там пару квіточок. І все немає. Зараз подивимося. Прикольна річка, якась така швидка. Якась така прям залила береги, прямо піднялася. Минулого разу я ходила, вона ще така була собі. А зараз прямо ще туди можна прогулятися. 25-го цвітуть як. А що там, я не знаю. Може, то бузок якийсь був. Чи які там жовті квіточки. Вон там яке небо. Вау. Сакури вон цвітуть ще. Сакури класні. Цілий рядочок сакур. Тут вон скільки. Там якийсь кіоск з морозивом поставили. Треба подивитися, що там за морозиво. Клас, сакури так класно розпустились. Тут якась ще така трава. Вон який камінь. Прям трава росте, як ця. Як оскаженіла. Вон яка травище поросла. На каменях прям ростуть.
І от тут алейки такі сакури. Клас. Це застегія чи типу того. А, не знаю, не знаю. Я таку назву не знаю. Сакури отакі гарні. Їм ще б тільки пару років. От їх посадили. Такі. Ой, все. Все, коротше, потух екран. Все, моя зарядка закінчилася. Ви, може, ще трошки бачите, але я вже не бачу нічого. Все, кінець стріму. Я ще трошки покажу вам річку. Яке там морозиво класне, файне. Щас подивимося. Вау, яке прикольне. Солона карамель. Таке, не знаю, видно чи не видно.
То же самое солоно карамель мені один сделайте.
Клас.
Раз.
А по чому у вас морозиво?
45 гривень кулька.
Чизкейк
Ага. Який вибір здоровий.
і Ферреро Роше.
Попкорн, солона камера. Бельгійський шоколад. Який класний вибір. І що ж тут з нашою річкою? Вау? Що, куди воно таке пливе? Вон яке течення. Прям заливає. Піна якась пливе. Вам видно мене чи не видно? Я не бачу. Коротше, у мене екран потух. В общем, я нічого не бачу. А ви, може, і бачите, я нічого не бачу. Як мені стрім виключити, ребятишки? Все, мене, мабуть, мобілка там на 5% залишилась, я вас виключаю. Зараз попробую якось виключити. Так, де тут викл?